Чехія відправляє в Україну перші 100 тисяч артилерійських боєприпасів. Це поставка снарядів калібру 155 та 122 у рамках так званої чеської ініціативи, згідно з якою Чехія закупила для України 800 тисяч великокаліберних боєприпасів. Ми сходимо із цієї цифри 50-100 тисяч боєприпасів в місяць, як атріальну е -е, цифри, тобто реальних розрахунків на Така кількість снарядів може суттєво змінити ситуацію на фронті. Таким чином, можна приповкати, що снарядний колод, якщо не повністю, існує, то буде степень ульо. А що стосується паритету з противником, ну ми, скажімо так, будемо достатньо близькі близько його досягнення. Більше того, Чехія офіційно дозволила стріляти ними територією Росії. Це може статися днями. и САУ э, западного образца, то есть можно <coughs>, стрелять э, на расстоянии 30 плюс, 30 километров и более. Если условно потянуть это орудие там поближе к границе, мы сейчас не говорим об опасности ответного удара, то этот снаряд может перелететь и нанести удар и поразить цель на территории Российской Федерации. Выходя из этого, Россия вселяко пытается взорвать чешскую инициативу. Нам ни в коем случае нельзя расслабляться. Кремль засипає продавців зброї грошима. Нужно понимать, что Російська Федерація также не дремлет, и она действует следующим образом. То тобто, есть она пытается перекупить эти поставки. То тобто, есть как только они узнают, да, то есть они сразу предлагают большую сумму денег только для того, чтобы эти государства нам не предлагали и ничего не продавали. Очевидно, що гострий дефіцит боєприпасів змушує купувати їх у тих же країнах, що і Чехія для України. В общем, Росія бере ті ж боєприпаси в тих же странах, що і ми. Он, в общем-то, бізнес очень просто ринкуські боєприпаси производства стало дуже мало. А там річ, в тому числі і о боєприпасах селяського производства. Офіційно Чехія не називає де закуповує боєприпаси. Це суворо конфіденційно. Якщо Чехія старається діжати в втайня то давайте, как говорится, будем поддерживать. Поддерживать, скажем так, это радиомолчание это наш наших интересах, как полагаю. Але деякі припущення існують. А на самом деле производство достаточно мощно есть в Пакистане, в Судане, в Южной Африке, в Латинской Америке, та же Бразилия, та же Аргентина, ну и склады бывших советских республик. Отже, ці країни теоретично можуть бути не зовсім порядними, адже за даними ЗМІ, Росія примудряється отримувати від них снаряди швидше, ніж Україна. Як пише видання Financial Time, Росія випереджає західні столиці у закупівлі боєприпасів на міжнародних ринках, і затримка платежів збройовим компаніям може привести до того, що мільйони боєприпасів будуть відправлені до Москви, а не до Києва. Дінгі не пахнуть. Втім, залишки світових боєприпасів у країнах Африки та Азії мають проблеми. Майже половина з них може бути бракованою. Параха комплектуючі, вони можуть бути лежалими, ані срок годності. Боєприпаси потрібно зберігати в уході, дато тобто за їм потрібно студіти і дуже ремонтувати, і так далі. У них є срок годності. Але це не смертельно. Чехія їх полагодить. Близько 50% снарядів, куплених за дорученням чеського уряду в країнах Африки та Азії, не були достатньо якісними для того, щоб їх одразу можна було відправити на фронт. Тому компанія CSG змушена додавати до деяких із них відсутні компоненти власного виробництва. Тобто обіцяні 100 тисяч боєприпасів щомісяця будуть, але потрібно ще чим більше, тим краще. Якщо Російська Федерація з 10 десятичні боєприпасів сухих є спочоту такі, як зараз вони то нам для того, щоб їх перестріляти, потрібно більше, ніж 10 тисяч в сутки, 15-20 тисяч. Снарядів, як і зброї, багато не буває. Ніхто вам не скаже, що зброя вдоволь і завались, і більше не потрібно. Зброя – це розходний матеріал. Воно знищується, воно приводиться в негідність, воно повріждається вогнем противника. Тобто його ніколи не вистачає. І влітку Україна з великою ймовірністю зможе встановити паритет щодо кількості артилерійських боєприпасів на фронті. Деньги в Євросоюзі є і вже є розуміння того, що якщо Україна не вистоїть, то наступне на очередь, вже Балтійські країни, ну на агресію Росії, Балтійські країни, Польща. Коли і куди саме ці снаряди потраплять насамперед, передбачити складно, але це одразу відчують на собі росіяни. А ми побачимо це по зведенням генштабу зсу.